Сьогодні ми будемо міняти ось таку автоматику на нашу автоматику Edinger I десять. Є хороша автоматика, а це, а це трошки заслабка. Під воротьми нема зазора, це дуже погано. Чому? А якщо мишка, то можуть бути проблемки. Ремонтуєш, ремонтуєш, а ніякого смислу немає. От наш красавчик. Я його не люблю, ці дроти. Я завжди раджу ось такі проводити. Бачите? Тобто, видите, клін іде. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо міняти ось таку автоматику на нашу автоматику Edinger I десять. Автоматика це іншого виробника. Вона якби своє вже, мабуть, відпрацювала. Ну, я таку автоматику трохи не приветствую, тому що вона трошки заслабка. Є хороша автоматика, а це, а це трошки заслабка. Це італійська, звісно, автоматика. Ну, я чогось її не люблю. Не знаю, я скільки не ставив їх, вічно з ними були проблеми. Тому я її не люблю, я її знімаю і міняю. Замовник каже, що вона щось, як тільки сирость, вона починає погано робити, то не відкриває, то, то не закриває, то ще щось. Вона, в принципі, робить, але не конкретно. І він з нею намучився, з цією автоматикою. І він навіть чути не хоче ні якому ремонті, ні о чому. Тобто тільки заміна і все. Ну, я його розумію, тому вирішили, ну, заміна то заміна. Поставимо Эдингер, ніяких питань не буде. Ворота я, я провірив, ворота ходять легенько, все, до, все добре. А от що вона не тягне, ну вона сама по собі слабенька, вона на, розрахована не на, ті, не на такі ворота. В Італії таких здорових ворот нема, це італіянська автоматика, розумієте, і важких таких. Там легенькі, легусінькі ворота, тому у них так вона розраховується. А тут вона на це не розрахована. Перед установкою хотів вам, вам сказати, ви можете виграти два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення і от таких от відкатних воріт під ваш індивідуальний проєм повністю до міліметра ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз приступаємо до праці. І ще одне, друзі, коли закриваєш ворота, під воротьми нема зазора, це дуже погано. Чому? Тому що нема для продува сніга і взимку це дуже погано. Зверніть увагу, ось тут на цьому місці, якщо подивитися, тут ролик вже виїв у фемці, виїло повністю фемку, аж, аж лунка є.
Це дуже погано. Під воротьми повинно бути обов'язково зазор мінімум п'ять сантиметрів. Завод-виробник робить е, сім сантиметрів, ну, щоб було, коли виробляє фурнітуру. А Д Б Н пишуть мінімум п'ять сантиметрів. Тому я раджу, мінімум п'ять сантиметрів повинно бути зазор між воротьми і фемкою. Тут, звісно, бажано приподняти ворота. Людина каже, що буде перекладати фемку. Займеться, просто перекладете і все. Тут обов'язково, коли відключили, обов'язково перевірте на коротке замикання, щоб не було напруги. Якщо, якщо буде, якщо буде напруга, воно буде іскрити. Ну, можна на язичок чуть-чуть. Не дотягується проводок, бачите? Не можу. То приходиться тільки так. Зверніть увагу, бачите? Косточка є. Це якась мишка сюди наносила, бачите? Жила якась мишка. Ось ще є кісточки, бачите, з-під цього. Це якась мишка маленька. А якщо мишка, то можуть бути проблемки. Ця мишка могла попісять на плату, тобто мочовою кислотою своєю по, по це. І це дуже погано. Так само, якщо мурав'ї залазять, це теж дуже погано. Бо є мурав'їна кислота, яка роз'їдає плату. І тоді її навіть в ремонт не беруть, смисла ніякого нема ремонтувати. Бо ремонтуєш, ремонтуєш, а ніякого смислу немає. От наш красавчик. Чи красавиця, чи крак... Як правильно назвати? Автоматика вона, красавиця. Двигун він, красавець. Edinger він. Так, вже виходить два. Значить, наверное, він. О. Опачки. Шайбочки підкласти, друзі. І буде, і буде все чудово. Тут трошки великоватий зазор, то треба підкласти, я думаю, дві шайбочки досить, більше не треба.
Зверніть увагу, бачите, трошки великоватий зазор. Тобто шестеренка еле-еле цепляє, майже-майже цепляє ось цей зубчату рейку. Зубчату рейку ми залишаємо стару. Друзі, зубчата рейка усюди однакова, у всіх автоматиках. Тобто вона як універсальна. І міняти її не потрібно, вона не знашується. Бистріше знашується зубчате колесо, ніж е, зубчата рейка. Тобто я не бачив ще, щоб зносилася зубчата рейка за свою о, багато років практику. Я виставив по шестеренки, намічаю, де просверлити отвіри, для того, щоб ставити бовти і закрутити на бовти. У нас висота площадки підходить від старої автоматики, тому ми будемо використовувати тут бовтами. Ну, просверлимо її, поставимо бовти та і все. Друзі, тут такий дрот на фотоелемент стоїть. Дивіться, ось він. Я його, він вже згнив. Я його не люблю, ці дроти. Я завжди раджу ось такі проводити. П В С чотири на нуль сімдесят п'ять. Це вже все, йому хана. А це, а це ось йде на наступний датчик. Ми, звісно, його підключимо, але щось мені він не внушає довір'я. Я паралельно з'єдную фотоелементи, живлення, тільки живлення, ось воно, живлення з фотоелементом, з одного і з другого. Ось воно тут і з одного, і з другого, і тут так само, з одного і з другого. Ось дроти розходяться, ось це йде на дальній фотоелемент, це йде на ближній. Тобто оце йде управління. Тобто управління будемо підключати окремо. А це у нас паралельно входить. Це живлення. Підключаюсь ось на цей клемник. Ось ось тут дванадцять А С написано. А тепер під'єднуємо управління фотоелементів, це е, фото та джі ен ді. Друзі, будемо підкладати ось такі шайби, вони товстенькі, якраз то, що, то, що треба. Я думав, що будемо менше шайби, думав ці підкладати шайбочки. Вони тоненькі, бачите? Ну все, бачите, вони тоне, це, це тоненькі шайбочки, думав по дві. Ну, вирішив ось такі М дванадцять, площина більша.
Прийшлось, друзі, туди під низ підкладати дві шайби. Поклали, подивилися, все одно великий зазор. То поклали дві шайби. Що ж, друзі, хотів трошки розповісти про плату управління даної автоматики. Ось це знаходиться запобіжник на п'ять ампер. Тут, до речі, воно пишеться, наскільки амперу тут внизу. Далі йде у нас земля, ноль, фаза. Внизу також все написано. Бачите, йде. Далі наступних три йде підключення двигуна. Вже двигун підключений заводом-виробником з самого початку. Єдине, що, що буває, якщо він підключений як правосторонній, а нам треба його зробити як лівосторонній, тобто він стоїть ліворуч, то треба буде жовтий та червоний міняємо місцями. Синій не трогаємо. Наступних два піна, ось цих два піна, це підключення конденсатора. Він також підключений вже зразу заводом-виробником. Він як підключений, так ми його і не трогаємо. Далі йде наступних два штуки, це підключення сигнальної лампи. То той жовтий маячок, як в народі кажуть, яка моргає, сирена. Ще сирена її чогось називають. Маячок, сирена, хто як називає. Далі. Ось це два останніх, це зовнішнє освітлення. Тобто вуличне освітлення. Бачите, ось сюди, підключаємо сюди. Якщо ми хочемо, щоб у нас дворик або навіс підсвічувався, то ми у ту підсвітку е, навіса або дворика підключаємо сюди. І тоді будуть ворота відкриватися і зразу включатися світло. Ви заїхали в свій дворик, ворота закрили, світло ще буде горіти. Горіти стільки, скільки ви ось цим потенціометром відрегулюєте. Тобто саме мінімальне це одна хвилина і максимальна десять хвилин. Далі йде у нас підключення геркону. Ось тут йде підключення геркону. Ось цей геркон, він має чотири піна. Чому чотири піна? Бо деякі ще ця плата на деяких автоматиках ставиться, що не геркон, а енкодер, тобто датчик буде стояти. На нього треба живлення. Ну ось так от ставлять таким чином.
Далі у нас йде фото G N D. Це сюди ми будемо підключати управління з фотоелементів. В фотоелементі є живлення, а є управління, з нього знімається. З одного датчика, а на вторий датчик іде тільки живлення. От там, де управління фотоелементів, я буду розповідати на фотоелементах і я вам покажу. Сюди підключається управління фотоелемента. Далі йде у нас стоп, стоп G N D, якщо треба кнопку стоп підключити, то стоп G N D. Якщо ми підключаємо кнопку відкривати або закривати G S M модуль, щоб з G S M модуля відкрило, або е, Саякса там, або з умного дому, то тоді підключаємо G N D Full. G N D Pad – це частичне відкриття, тобто калітки. Вона відкриється на метр і все. Ну, якою вже кнопку відкрили, такою кнопку треба закривати. Далі йде е, у нас А С дванадцять вольт. Звідси ми беремо живлення на фотоелементи, на G S M модуль. Ну, даю вам зразу пораду. Краще G S M модуль підключати окремим блоком живлення, не братися звідси. Бо G S M модуль бере много і тоді не вистачає навіть на... Буває таке, що трансформатор цей слабенький, і буває, що не вистачає на, е, навіть на фотоелементи. Тому краще, е, якщо ви інших агрегатів не будете навішувати, то тут на фотоелементи вистачає. А от окремі там м, додаткові обладнання, то це G S M модуль, Ajax і, і так далі, умний дом, то треба окремим, краще окремим блоком живлення підключати. Далі у нас іде клема антени, ось сюди центральна жила, ось це і є антена заводська. Її, в принципі, вистачає повністю дев'яносто дев'ять відсотків випадків. Ну, буває таке, що е, не вистачає, то тоді підключається сюди зовнішня антена. Но зовнішня антена, вона як е, збільшує сигнал, так само і збільшує помехи. Далі у нас є потенціометр, за нього я вже казав, це е, регулюємо час таймеру, який буде світитися вуличне освітлення. Далі у нас є е, сила мотора, тобто ми, я зразу і раджу ставити на максимум. І автоклоуз, автоматичне закриття. Якщо ви будете використовувати автоматичне закриття, то через деякий час, щоб виключилось, щоб автоматика закрила сама ворота, то ось цим потенціометром виставляємо ту паузу, яка буде стояти відкрита. Тобто десять секунд, двадцять секунд, тридцять секунд і так далі. Тут, по-моєму, до чотирьох хвилин тут вистачає. Що обозначаються ось ці переключателі? Ось тут все принципи розписано.
Перший soft start, плавний старт. Далі soft stop, плавний стоп. Soft start я, в принципі, ніколи не використовував, а плавний стоп в дев'яносто випадків, випадків використовую. Далі йде lamp flash. Ну, лампа у нас зразу з флешкою йде, тому ми її не активуємо. Якщо б у нас лампа йшла б без флешки, просто лампа, а ми хотіли, щоб вона моргала, то тоді включаємо цей dip-переключатель третій. Auto close. От auto close, тобто якщо ми буде автоматично закриватися, ми включаємо четвертий dip-переключатель та ось цим потенціометром ми регулюємо час, який буде стояти відкриті ворота. Brake open – це е, тормоз на відкриття, тормоз на закриття. Якщо ви використовуєте soft start або soft stop, то brake open, brake close тоді не використовується. Щось одне. Або то, або то використовувати треба. Два разом, ну, нема ніякого смислу і я не раджу використовувати. Photo active, так як ми ставимо фотоелементи, ми будемо активувати цю функцію, тобто сьомий включати, активувати фотоелемент. Stop active, тобто кнопка стоп, і ми її тут використовувати не будемо, тобто активувати її теж не будемо. В принципі, все, що я міг, я трохи розказав, то, що вам треба знати. Це магнітні кінцеві вимикачі. Як узнати, де передній, де задній? Ставимо магніт під воду, ми дивимося на ці лампочки, яка з них потухне. Якщо потухла close, значить задній. Якщо open, значить передній. Потухла close, значить це задній, а це підводимо. Таке, що на заводі теж трошки помиляється, і ось цей червоний провід повинен стояти по центру. Не, не, він повинен обов'язково стояти по центру. Неважно, як ці стоять, білий, чорний, але червоний повинен обов'язково стояти по центру. Тому на заводі трохи зробили брак. Ну, ви звертайте увагу, будь ласка, якщо потухло зразу дві, е, дві лампочки, це обозначає, що на заводі попутали провід, е, то виключається зразу два контакти. Страшного немає. Во всіх автоматиках, во всіх бувають такі помилки. Все, дивіться, бачите, тепер яка тухне? Тепер тухне open, бачите? Тут потухло open, А тут потухла close. Все чудово, тепер можемо розставляти кінцеві вимикачі. Друзі, зверніть увагу, коли ви приварите рейку неправильно, ну тут, слава Богу, її можна відрегулювати. Бачите, тут не підклали рейку під рейку, накрутили просто в стик. І що буває, дивіться, от зараз оцей стик на цей. Бачите? Тобто, видите, клін іде. І так, коли йде таке, видите, не совпадають тепер зуб'я. То шаг не совпадає. Ну це нічого страшного, ми зараз відрегулюємо. Е, тому що тут можна на цій, тут така система стоїть, бачите, е, що можна відрегулювати. Вона мені дуже подобається, ця система. Тобто без сварки встановлена. Ну, ми зараз, за, зараз відрегулюємо. Це нічого страшного немає. Зараз відпустимо і трошки дамо туди е, цю реєчку, і тут появиться зазорчик. І вирівняємо, підкладемо реєчку під реєчку, викладемо, ну, щоб було все, все правильно. Підкладати треба обов'язково, бачите? Це, це неправильно зобрата рейка. Це неправильно, тобто треба обов'язково підкладати. Це обов'язково треба робити. О, тепер зайшла, бачите, як красиво все. Тепер зажимаємо таким образом, і воно вже не буде гупати. Тепер перевіряємо. Спокійненько пройшли, видите, в этом месте. Ніяких гупанів немає. Тут вся така реєчка, тому мені приходиться всю двигати рейку. Ну що ж, друзі, ми завершили встановлення даної, даної автоматики, замінили одну на другу. Основа підійшла, тобто ми тільки просверлили отвори і вставили свої болти та гайки та закрутили. Та і все. Все чудово, все класно. Підрегулювали шайбами, правда, двигун трошки прийшлося приподняти. Замінили фотоелементи та замінили лампу. Чому міняли фотоелементи? Тому що ті фотоелементи під цю автоматику не підходять. У них трошки інший спосіб праці, тобто вони по-іншому працюють, ніж ці.
Тому вони їх сюди не підходять. Так, є такі, така автоматика, що фотоелементи підходять, тому ми їх залишаємо тоді старі. Ну, працюють, навіщо міняти, лишні гроші, як кажуть, платити. Ну, ці ми фотоелементи поміняли і поміняли лампу. Лампу поміняли, бо вона двадцятичотирьохвольтова. Тобто, а у нас лампа повинна бути на двісті двадцять вольт. І за цього ми замінили лампу. Друзі, більш за подробну інформацію, як поставити автоматику і де її придбати, ви можете переглянути у нас на YouTube каналі, перейти за посиланням, яке знаходиться в шапці профілю. Ну і перед тим, як сказати пока, хотів вам сказати, ви можете виграти подарунок, два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» зможете його використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Ось таких от відкатних воріт повністю під ваш індивідуальний прийом ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а на сьогодні всім пока, до нових зустрічей.